Це молоді батьки Олександр та Марина Орлови. А на руках у матусі їхній довгоочікуваний синочок Олександр, той самий малюк, що став першим новонародженим у Горішніх Плавнях 2025 року. Традиційно щороку Дмитро Биков, міський голова Горішніх Плавнів, вітає батьків та їхню дитину, народжену першою у новому році.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Вітаю вас з народженням малюка, новим громадянином України і щирі привітання від нас.
Дякую вам велике.
Сертифікат, ви вперше отримуєте цей сертифікат на 50 тисяч гривень. Ми прийняли його наприкінці минулого року, спеціальну програму на підтримку мами і маляти.
Ще одним подарунком для маляти став спеціальний бебі-бокс, в якому наявні усі необхідні речі для новонародженої дитини. Міський голова щиро зрадів, дізнавшись, що маленький Олександр має старшого на 7 років брата.
Молодці!
Да, щиро дякую вам за
Нехай буде успішний, здоровий і слухняний для батьків.
Дякую вам.
Да, успіхів вам.
Спільне фотографування стане доброю згадкою про подію. Ми вирішили дізнатися для мешканців Горішньоплавнівської громади докладнішу інформацію про першого малюка 2025 року, якою люб'язно поділилася щаслива матуся Марина.
Дату пологів мені ставили на 2 січня, но народила я 6 січня в 15:16. Пологи були, як для мене, то, звичайно, тяжкуваті, тому що дитина родилася з весом 4 кг і 54 см зросту. Ну нічого, ми справилися. Сина назвала Олександром в честь тата.
До речі, пологи в Марини були партнерськими. Чоловік сам зголосився бути поруч із дружиною.
Хотілося бути поруч, бути підтримкою і в такий відповідальний момент бути рядом. Чекали сина, знав, дуже ждав. Чоловіки мають підтримати своїх дружин. Там немає нічого страшного. Необично, ну все нормально.
Марина безмежно вдячна чоловіку за те, що у пологах відчувала його підтримку. Хоча жінка трохи переживала, як все для нього минеться.
Я більше переживала, щоб його там не відкачували, <laughs> чим я народжувала. Да, його підтримка також для мене була безцінна, це щось для мене нове, тому що партнерських пологів у мене не було. То, звичайно, да, я всім раджу, що чоловіків потрібно брати з собою, щоб понімали, як народжуються діти, якою силою і як тяжко вони нам приходяться.
І зараз він вам теж допомагає, так?
Да, він ці всі дні, він поруч зі мною, і спить зі мною, і встає до дитини, і годує, і допомагає. Ну, я йому дуже теж вдячна.
Марина Орлова подякувала медичним працівникам пологового відділення міської лікарні за їхній професіоналізм.
Лікарі в нас у місті дуже чудові, так само весь персонал і всі ті, хто були поруч зі мною, я їм дуже сильно вдячна.
Ну, не вередуй, не надо.
Це лікар Людмила Олексіївна, акушер Ольга Іванівна, я їм дуже вдячна. Без їхньої підтримки, без їхньої допомоги мені б, напевно, було ще дужче важче. Ну, вони молодці.
Мати й малюк почуваються добре, тож найбільшим бажанням молодих батьків нині є виписка із пологового відділення, щоб якнайскоріше опинитися вдома.
Мене вдома чекає це син мій старший, за яким я також дуже сильно скучила. Це батьки, це бабушки, дідушки, це тьоті, дяді, які також безумно вже хочуть побачити, вже теж скучили. І для них це теж радість. У нас в дідуся це перший внук рідний, та він там і плакав, і улибався, і плакав, і приїжджав уже. Правда, дивився через віконечко, але все рівно побачив.
Поцікавилися ми думкою Марини і Олександра щодо подарунка, який вони отримали від міської влади та програми підтримки матері та дитини, що почала діяти у Горішньоплавнівській громаді від 1 січня 2025 року.
Правду вам сказати, я за неї взагалі не знала, але це чудова підтримка для батьків, тим паче в перший час, тому що після пологів, поки жінка восстановиться, поки все це, то це дійсно дуже добрий вклад в бюджет сімейний, і так само це дає змогу купити дитині щось більше, щось краще і щось дійсно те, що потрібно.